Вітаю, друзі! Сьогодні о дев'ятій ранку рашистська Це Ве Ка оголосила, що явка в Росії на виборах в Путіни, так, там зараз проходять вибори Путіна в Путіни, так от на той момент складалася шістдесят один відсоток. Так, ви не почули щось неймовірно. дев'ятій ранку е, вже явка шістдесят один відсоток. Як так сталося? Все просто. А в день голосування шістдесят один відсоток вони змогли досягти завдяки тому, що вперше застосували дистанційне голосування. Ну, ми так розуміємо, так саме форму-, формулюються, м, е, результати, е, які вони досягають, але це фактично фейкові результати, і ми всі це розуміємо. Це дуже важливо на тлі того, що відбувається в Україні. Розумієте, коли хтось хоче поговорити про можливість виборів, а, в Україні через додаток Дія, через, е, дистанційний якийсь спосіб, наприклад, а, відправкою, е, листів, ще щось, треба завжди пам'ятати, тільки в розвитих демократіях це може бути, і то це викликає там великі обговорення. Наприклад, в Сполучених Штатах і досі обговорюють результати голосування по пошті і вважають, що Росія втручалася в ці голосування і могла повпливати на результат. В Естонії, в Естонії, де довіра, мабуть, ну, незрівнянно вище, ніж в Україні до влади, голосують дійсно і на місцевих виборах, і на виборах у владу, коли вибирають владу, завдяки електронному голосуванню. Але, ще раз, Естонія і Україна. Ну, давайте відверто кажемо, коли в Естонії стає відомо, що а, міністр возить своїх дітей на службовому автомобілі в школу, вона складає повноваження. Сама, розуміючи, який розголос. Коли в Україні заступник голови Офісу президента ловиться на тому, що його брат отримує гроші з держбюджету за електроенергію, яка була вироблена на окупованих територіях і не потрапляла в Україну, а президент каже, все окей. Коли в Естонії найбагатша людина а, замішана в корупції, то не лише вона затримується, а всі ті, хто йому допомагали, хто брали в нього хабарі, хто допомагали йому отримувати здобутки і все інше. В Україні мовчать. Більше того, корупціонери навіть на рівні голови Верховного суду України можуть отримати хабаря, бути зафіксованими, а потім вийти під заставу. Ну, це трохи так, щоб для розуміння. Довіра до влади <clears throat> формується на діях. Коли ми бачимо, що корупціонери і хабарники приймають закони, по яких ми потім будемо жити і голосувати, то ми розуміємо, що маніпуляції будуть гарантовані. Коли влада не хоче боротися з корупцією, робить корупцію державоутворюючою функцією, ми розуміємо, що це проблема, але ми розуміємо, що така влада буде захищати своє майбутнє, і влада для неї, ну, для тих людей, хто зараз керує країною, це не намагання покращити країну, це намагання забезпечити себе і свої родини максимальними умовами та максимальним збагаченням. Нічого іншого не йде. Ну, чи може хтось вважає, що Татаров буде життя класти в ім'я майбутнього України? Це та людина, яка коли звітувала, розповідала, що майданівці, багато хто був вбитий в потилицю. І саме це призводить до того, до думки, що вбили його інші майданівці, а поліція не використовувала, міліція тоді не використовувала а, бойову зброю. Ну, це ж він казав, коли людина так бреше, ми ж зразу розуміємо, державник чи ні. Коли м, пан Колюбаєв, найближчий партнер Єрмака, стає супербізнесменом, і бізнес в нього, саме після того, як Єрмак стає головою Офісу президента, і він стає супербізнесменом, і в нього щупальці розвиваються куди завгодно в різні бізнеси, навіть ті бізнеси, які пов'язані з Медведчуком чи та Столаром будівницьким, ми всі розуміємо, Єрмак до цього ніякого відношення не має, як і до захисту інтересів держави. Це теж зрозуміло, всі все розуміють, але імітація залишається. Україна і далі стоїть на порозі виклику існування майбутнього чи програшу і зникнення з політичної карти світу. Так, саме так стоїть вибір. Але навіть під час такого вибору наші чиновники якось не забувають красти, займатися хабарництвом, корупція стає взагалі їх базовою метою. І все це говорить тільки про одне: чи можна довіряти такій владі і чи можна проводити такі вибори в електронній формі, як в Росії, наприклад, це роблять, тому що отримуємо результат такий, як і в Росії. Ну, давайте відверто казати. Ні, Україна не Росія, але ми бачимо саме на тоталітарному, на тоталітарній державі, як виглядають там дистанційні вибори. Тому Я хочу сказати, що будь-який інший варіант там, дистанційного, який там будуть придумувати влада, при цій владі реалізувати неможливо. Тому що, по-перше, довіра, її немає. По-друге, ми розуміємо, що цим буде займатися Держспецзв'язок. Хочу нагадати, що це, ну, та сама структура, вона буде перевіряти все гаразд зі зв'язком, чи може голосувати електронно, чи ще щось. Це та сама структура, де керівник був затриманий. Керівник, якого, до речі, пролобіював міністр Федоров, віце-прем'єр і Мінцирку. Пам'ятаєте, міністр Мінцирку, Мінцифри. Обмовка по Фрейду, як завжди. Так от, ці люди фактично а, займались корупцією, були спіймані на цьому НАБУ і САП. А далі найцікавіше, їх прийшли брати на поруки представники «Слуги народу». Голова комітету з цифровізації і ще один, і ще один а, слуга з комітету по нацбезпеці. Уявляєте собі, щоб таке сталося, наприклад, в Сполучених Штатах, в Ізраїлі, в Канаді, в Німеччині або в Великій Британії. Не уявляєте? Так. А тут все нормально, тут своїх не бросають, не кидають. І от тут це я теж десь чув вже, схоже, що за поребриком. Але ще раз кажу, замість того, щоб боротися з корупцією, ми бачимо, як люди, які замішані в корупцію, виходять під заставу або взагалі їх справи розвалюються, а потім ці люди розповідають нам, як ми будемо успішно голосувати на виборах. Дивіться, я можу сказати тільки одне. Будь-яке голосування, якщо воно буде не особисте, якщо воно буде відрізнятися від е, того, що, ну, можна перевірити, а в електронній формі, вибачте, ну <laughs> це ж лежить на поверхні, не може бути в Україні запроваджено. Окрема історія, що ще є Росія, яка сто відсотків захоче втрутитись у вибори і повпливати на них. Тому ми не можемо навіть собі дозволити за таких умовах, за такої влади, за такої відсутності абсолютної довіри і за багатьох інших проблем проводити будь-які вибори в дистанційному форматі. Сподіваюся, що це всі вже зрозуміли, хоча на Банковій і далі живуть ідеєю реалізувати ці вибори саме дистанційно, бо це гарантує результат. А для влади, як відомо, нашої влади, найголовніше – це результат, який дозволить їй залишитися на посадах. Ну, тому що інакше вимушені будуть за все відповідати. За все. І за саботаж боротьби з корупцією, і за все інше. До речі, відповідати будуть лише ті, в кого є м- посади і в кого є а, посадові обов'язки. А от радники з вирогідністю дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків не будуть відповідати, тому що нема в них ніяких посадових зобов'язань. Ну, наприклад, зараз Кирило Тимошенко, радник Міністерства оборони, він радить те, що його слухають і роблять те, що він каже в інших напрямках, наприклад, ну так, умовно, в будівництві оборонних споруд, це проблема тих, хто його слухає, якщо вони слухають. Але відповідати будуть, буде не він, а ті, хто це роблять. Ну, так само і во всіх інших питаннях. Взагалі, знаєте, є багато питань, але відповідь поки що є тільки на те, що в Україні за тих умов, що є в нас зараз, ніяких електронних голосувань, ніяких дистанційних голосувань бути не може, навіть якщо влада буде з кожи лізти, щоб це сталося. Сподіваюсь, більше запитань на це ні у кого не виникне. Дякую. А ми працюємо далі, і все буде Україна. Па-па.